Всім привіт! З вами Ваня Електроніка та ТВ. І сьогодні будемо розпаковувати посилку з Temu. Так, зараз будемо починати розпаковку. Так. І я заказав перше набор клемів Ваго для проводки. І так само я заказав ще таку гірлянду. Отаку гірлянду. О. А ну. О. Таку гірлянду. Зараз будемо дивитися. Вагу тут з ними нічого немає. Вони не побилися, а саме головне, щоб вся гірлянда не побилася при доставці, бо коробка пом'ята з цієї сторони. От. Зараз будемо дивитися, що там і як. Воно. О. У мене вроде би 15 метрів. Не знаю. О, запасна лампочка. Такі світлодіодні лампочки. Маленькі. Ну, зараз вімкну. Секунду. Так, це виключу, я бачу. О. Камера зараз засвічує. Отак. Отако приблизно, щоб було. Ну, вони світять більш-менш так нормально. Нормально. І тут ще можна підключити до неї. Зараз виключу їх. Тут у них світло виключилось. І тут можна ще до неї ще таку саму підключити. Ось так. Ось такий ще роз'єм тут є. Ну, все працює так, як мало бути. Її ще вроді можна ще від акумулятора підключити, бо це. Тут інформація є. Так, 6 Вт. Це 205. Понятно. Буду розбиратися. О! А тут ще він відключається, цей блок живлення. Ось. Це його указується на другу сторону перецепити. Чи ні? А ну. Та ні.
Не можна толком. Ну і так добре, що все працює. Все нормально. Це я перший раз заказував на Temu. Я думав, що вони вже розбиті в цій посилці, як вона коробка пом'ята така була. Ну, нічого, все працює. От. Ну, на цьому відео я завершую. Всім дякую за перегляд. І до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все. До наступного відео. Так, і ще хочу поміряти, скільки на цьому виході тут, скільки вольт на цьому. Може, від акумулятора все-таки можна буде запустити її. Так, от в мене є такий мультиметр. Ятовський. Беремо, провіряємо так, на 20 вольт. Думаю, що там більше 20 нема. Так. Секундочку, секундочку. А, все, залишка є. Що, давай пробирати. Тут перемінний ток. Ні. Якщо це світлодіод, то це не перемінний. Стоянний. А, це більше, ніж 20 вольт. 40, 500. А, це 21 вольт. Тут можна від акумулятора цього шуруповерта, ну, шуруповерта запустити. А якщо я відключу, бо тут на блоку живлення можна відключити і на ньому поміряти. Скільки він. Відключу. Так, от вам тут видно, так? Так. А ну. Так. 24. Ну, можна від акумулятора шуруповерта запустити. На цьому, я думаю, буду завершувати відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляди. Не забудьте прокоментувати відео, якщо ви хочете. Все, зустрінемось в наступному відео.